Але є заяви від міністра, міністра закордонних справ Туреччини, який напередодні зустрічі десятого-одинадцятого травня був в Москві, перебував. І, власне, там теж вони обговорювали можливість продовження зернової угоди. Я чому так акцентую на Туреччині, повинні розуміти, що Україна не є, веде ніяких перемовин з Росією, ми ведемо лише перемовини з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, тому у своїх зустрічах і у своїх там декламуванні якихось позицій можемо висловлюватися тільки з ними. Тому коли зараз з'являється заява від міністра закордонних справ, справ Туреччини, ми аналізуємо, власне, його позицію. І вона заключається в тому, що нібито вдалося домовитися з Росією. Відбулася розмова і президентів Ердогана, і президента країни-агресора Путіна про те, що на шістдесят днів буде продовжено. Але сама суть цієї проблеми штучно виникла, яка виникла штучно завдяки, знову ж таки, діям Росії, тому що по факту підписаний вісімнадцятого березня черговий Стамбульський договір, він автоматично передбачає дію сто двадцять днів. Тобто до середини липня дія угоди мала діяти. І відповідно, коли зараз відбуваються ці чергові коливання, тобто Росія намагається для себе виторгувати, як ми неодноразово з вами про це говорили, певні послаблення щодо санкцій. Чи вдасться це зробити в перемовному процесі, ну, будемо спостерігати. Поки що маємо дійсно запевнення, що на наступному тижні продовжаться комунікації технічного характеру, тобто в онлайн режимі. Ну і особиста моя думка, мені здається, що все ж таки на чергові шістдесят днів, а якщо ми говоримо в рамках законності Стамбульської угоди, то Стамбульська угода буде виконана. Тобто до середини липня мають продовжити дію коридору. І тут головне не лише продовжити, тут, як ви зазначили, що дійсно Росія дуже багато гальмує перевірок в Босфорі, щоб це продовження відбувалося досить таки в правильному контексті пропуску суден, як на вихід, так і на вхід е, з Босфору, для того, щоб е, бізнес міг розуміти і програмувати для себе е, роботу кораблів, роботу своїх екіпажів, а не так, що є простої по два, по три тижні, а то й по місяцю, і це великі втрати, які несуть і безпосередньо власники суден, і в кінцевій ціні відображаються на товаровиробниках, тобто українських аграріях.
Ну от якраз ми, ну я пам'ятаю, що так, дійсно, коли були спочатку вісімнадцятого березня оці домовленості, і ми декларували, що ніби як на сто двадцять днів, то росіяни казали на шістдесят. Я так собі розумію, вони чекали просто е- виборів в Туреччині.
Ну, однозначно.
Е- напевно, щось, щось вони собі вбачали в цьому, і, напевно, вони так страхувалися, аби, аби не продовжувати на сто двадцять, хоча бачимо, що все ж таки продовжили. Ну, але продовжили, продовжили, це, це прекрасно. Якщо говорити про те, що дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків все одно зерновий коридор закритий, то толку з того, що вони продовжили, немає. От ми кажемо про дев'яносто відсотків заблокованого експорту, а от якщо так перевести це там на, на судна, не знаю, на тонни вантажу, скільки ми, хоч трошки, але скільки ми експортуємо?
Ну, дивіться, в цілому з першого серпня, якщо рахувати двадцять другого року і по сьогоднішній день, нам вдалося за рахунок зернової ініціативи зробити досить серйозний експортний потенціал, наростити порядка тридцяти мільйонів тонн. Власне, завдяки зерновому коридору було вивезено. Це досить хороший показник, враховуючи в умовах, в яких ми перебуваємо, в умовах війни і в умовах постійного гальмування з боку Росії. Для чого нам важливо чути сигнал, що зернова угода буде діяти? Ну, це, власне, сигнали для наших товаровиробників, які зараз в активній фазі здійснення посівної кампанії, вже більше трьох з половиною мільйонів гектарів землі засіяні під ярі культури. І це сигнал тому, що те, що вони засіють, можуть продати, реалізувати, щоб не виникла ситуація, як в нас була минулого року, коли аграрії під, е, активно засівалися, а потім півроку не могли нічого продати і дуже великі попали в мінуси, в збитки.
Угу.
Тому, власне, коли є сигнал від міжнародної спільноти, що, незважаючи на всі труднощі, які виникають, ми перекладемо максимум зусиль для того, щоб ви могли експортувати, це реагує на це ринок. Тому що, от, власне, коли Росія почала заявляти, що а, вони не будуть продовжувати зернову ініціативу, вже контракти на середину травня фактично припинились. Коли зараз знову йдуть перемовини, що вони, а, скажімо так, поновлять, починають укладатися форварди. Тобто від будь-яких сигналів, які звучать від наших політиків, на це дуже швидко реагує бізнес, і дуже важливо, щоб а, йшли правильні сигнали в підтримку України.
А, а взагалі, чому так Р Ф не, не дотримується своїх зобов'язань? Так, вони мають проводити інспекції суден, і в ці інспекції, здається, входять не тільки москалі, входять ще й представники і ООН, і Туреччини, і Росії. Тобто це така комісія з е, чотирьох сторін. А разом з тим, от бачимо, що вони відмовляються це проводити. Чим, чим вони взагалі це пояснюють? Є якісь дані? Ну, просто відмовилися там, чи, чи просто живіт болить умовно?
Ну, на жаль, так і відбувається. Тобто шторм, ми не хочемо виходити в море. Сьогодні якесь релігійне свято, ми не хочемо приймати, е, о, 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 оглядати судна. В когось температура, хтось вийшов, довго покурив. Ну, тобто такі, знаєте, дуже такі різноманітні і недолугі виправдання, які призводять до таких дій, які от ми маємо по факту, тобто гальмування, перевірку у Босфорі. Тому, на жаль, в рамках координаційного центру визначено, що має бути присутня і Росія. Хоча ми добре пам'ятаємо, коли добре працювала зернова ініціатива без Росії, і це призводило до того, що і коридор працював, і в Босфорі не було ніяких корок, і все працювало стабільно. Росія – це найбільше гальмо в зерновій угоді.
Ну, це мені, знаєте, нагадує роботу колись так званої, ну, не так званої, а у нас колись була така Т К Г, тристороння контактна група, власне, з питань реінтеграції Донбасу і деокупації Донбасу. І от там так само Росія завжди в них то, то голова боліла, то температура, то то, вибачте, там, знаєте, <laughs> діарея почалася. Отаке. Добре, а якось партнери наші, ну, власне, з тими, з ким у нас угода, ви дійсно правильно сказали, у нас немає прямих домовленостей з москалями щодо зернового коридору, у нас є домовленості з ООН і Туреччиною, які повноправними є партнерами в цьому і мають, до речі, забезпечувати роботу цього коридору. Вони якось можуть вплинути на Росію? В них, а, я маю, зараз я продовжу, просто в Росії з ними такі ж самі домовленості, як і в нас.
Ну, власне,
І вони повноцінні партнери і України в цьому коридорі, і Росії. Тобто нема, що хтось вищий, хтось нижчий. Чи можуть вони вплинути от з, з огляду на ці домовленості на москалів?
ну, Туреччині час від часу вдається це робити завдяки особистим перемовинам на рівні президентів країн. Організація Об'єднаних Націй, вона теж дуже багато прикладає зусиль, але ну, веде перемовини, але завжди це якось закінчиться лише на рівні перемовин. Завжди остаточне слово в контексті, якщо зернова угода має працювати, ми опираємося на позицію Туреччини. Вона досить багато зробила для того, щоб ця зернова угода запрацювала. І, власне, є таким стабільним гарантом її виконання, і вона сформувала певний міжнародний імідж в світі, для того, що вона є також великою країною, яка ну, дбає про те, щоб продовольча безпека в світі виконувалася. Тому, на жаль, ми маємо, бачимо, що Туреччина, ну, скажімо так, також страждає від подібних дій Росії, тому що а, обіцяють їм одне, а по факту потім теж не виконують. Але це їхні двосторонні стосунки, а, на які ми не можемо впливати, і багато в чому в них зав'язано на торгівельних відносинах особистісних. Тому подекуди Туреччина не може, напевно, так і грубо ставити чи радикально ставити питання, щоб не порушити свої торгівельні відносини. Побачимо, як це буде відбуватися після чотирнадцятого травня, після першого туру президентської кампанії. Враховуйте, що дійсно сьогодні в Туреччині нелегка ситуація, тому що досить на рівних умовах фактично йде виборча кампанія, і хто з кандидатів переможе, від того буде також залежати робота зернового коридору. Чи швидко вона буде поновлена, чи, можливо, відтермінована.
А ваші прогнози, якщо зміниться президент в Туреччині, що буде з зерновою угодою? Чи вона якось поліпшиться для нас, можливо, якось покращиться? Можливо, навпаки, погіршиться, бо росіяни не хочуть бачити іншого президента, окрім Ердогана. Ердоган їм комфортний.
Ну, враховуючи, що це є спільний е, кандидат опозиційних сил, і там близько п'яти лідерів опозиційних сил представляють сьогодні вибори до парламенту і до президентської кампанії, і багато з них є проєвропейськими налаштованими, які мають хороші контакти з Сполученими Штатами Америки. Скоріше за все, це може погіршити стосунки з Росією, хоча Росія зараз, наскільки відомо, веде активні перемовини із опозицією в тому числі. Але, на жаль, може скластись так, що це непорозуміння спочатку між ними призведе до того, що може призупинитися зернова угода, принаймні може так відбутися там до До липня місяця, там до початку серпня місяця, але хочеться вірити, що незважаючи на виборчі перегони в Туреччині, Україна і світ не стане заручниками продовольчої безпеки і, можливо, голоду в бідних країнах.
Будемо сподіватись на це. Денис, дякую вам за те, що знайшли час. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.
Бачите, традиційно на вихідних ми піднімаємо питання наших зернових угод. І от традиційно ми з Денисом тут спілкуємося в ефірі телеканалу «Київ».